Друзі, всіх вітаю, всім гарного вечора. На зв'язку YOUR CRYPTO. І сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, варто вже купувати біток і сідати в ракету на 70, 80, 100к, чи все-таки треба виключити оце FOMO, трошечки охолоти і почекати більш сприятливих цін для закупу. Погнали розбиратись. Так, ви у мене бачите денний таймфрейм по ф'ючам Bitcoin USDT, біржа Binance. На що хочу звернути вашу увагу в першу чергу? Ось в оцих помаранчевих колах ви бачите досить фрактальні ситуації по формуванню локальних вершин. Дивіться, отут локальна вершина 70 тисяч, отут локальна вершина 65 тисяч. Ну і наразі маємо ось 60, так, а ну точно скажу вам, максимум 64 тисячі. Тут ви, я думаю, прекрасно розумієте, що кожен наступний хай цієї локальної вершини, він нижчий за попередній, тобто тенденція низхідна. Хоча з першого погляду здається, що ось отак вона будується, і оця от низхідна лінія тенденцій, ось в оцьому, зараз покажу, ось в цьому місці вона пробита, і весь теханаліз має нам кричати про те, що купуй, купуй, ракета вже стартанула. Окей. Дивимося далі. Кожен наступний у нас low, ну, оці два ми беремо, да? Оці два low беремо, ось оцей на 49 тисяч і оцей на 52 550. Бачите, він у нас кожен, ну не кожен, а наступний просто low, він вище за попереднього. Тобто сказати, що це тенденція на ріст, не можна, бо тоді і кожен наступний хай має бути вище попереднього. Сказати, що це тенденція на зниження, також не можна, бо тоді кожен наступний low має бути нижче за попереднього. Тобто в нас тут зараз йде якесь стиснення ліквідності. Да, в оцій точці вже лінія тенденції пробита, і по класиці теханаліза ми маємо ставити наші таргети по цілям десь, ну, там, в район оцього ATH, да, перехая. Ну, тобто, дивіться, як красиво ліквідність стискається, графік стискається, волатильність стискається, стискається, потім в определений момент вона буф, пробиває, виривається, от, і все це діло летить, все, ракета пішла. Банально, якщо так по-простому, звичайний там інвестор, да, початківець, наприклад, взяв книжку, подивився, в його очах це отак і виглядає. І я більш ніж впевнений, що в інтернеті, в Ютубі, там десь в телеграм-каналах отакий малюнок він і гуляє. От, і чим формується оце сприйняття, розумієте, що все, от зараз останній шанс, сідай і полетіли. От, але тут є один нюанс.
Зараз я вам його покажу. Зверніть от увагу на формування оцих локальних вершин в оцих помаранчевих колах. Дивіться, наскільки вона фрактальна і схожа. Дивіться, ось є консолідація, хибний пробій, який також всім вказував, зараз ми полетимо на ріст, і спускаємося на зону. Це зона фіолетова, це зона підтримки, сформована оцією консолідацією. Дивіться тепер наступний. Наступного разу, що було? Знову консолідація. Тут от ми бачимо ледве-ледве, ну тут вона є, бачите, трошки тінню прокололи верхню от границю оцієї консолідації і пішов спуск вниз. Що ми бачимо зараз? Консолідація, хибний пробій і, скоріше за все, як мінімум, я особисто очікую пробою оцієї нижньої границі консолідації, тесту, і вже дивлячись, який буде тест цієї консолідації знизу вгору ціною, я очікую, або ми отут закріплюємося, і тоді вже я розумію, що да, оце і оце відміняється, і ми дійсно розвернулися. А якщо все ж таки оцього не відбудеться, зараз я це приберу, і після тесту ми валимося вниз, я прекрасно розумію, що в мене шанси отримати оце будуть більшими, точно більшими, ніж на ріст. От що хотів, от центральна ідея, що я вам хотів показати, подібність формування цих локальних вершин, і в разі вивалювання, да, в разі пробивання цієї консолідації ціною вниз, тест, і далі йдемо ми вниз. І тоді, ну, перша можливість – це отут ми зафлетуємо в районі оцієї консолідації. Якщо вона в нас ціну не втримує, то, звісно, ми йдемо на оновлення, ну, можемо піти на оновлення оцього low. Далі буде видно, але я думаю, що оця зона підтримки, от сформована цим боковичком, вона нас має певний час утримувати, бо тоді ми ризикуємо навіть оновити оцей low на 49 тисяч. Я вас не лякаю абсолютно, я просто показую в середньостроковій перспективі, які є можливі сценарії, до яких ви маєте бути готовими. Ось, якщо ви хочете більше про інтрадей, торгівля кожен день там, чи через день, будувати плани на тиждень, не довше, да, то тоді вам краще підписатися на нашу спонсорську програму на YouTube. От, у нас є там закритий чат для спонсорів каналу, де ми торгуємо, в принципі, ну, щодня, через день, але от там саме інтрадейний підхід. Ось, в закрепі, до речі, нашого відкритого ось телеграм-каналу, ось цей пост є, от тут описані всі переваги спонсорської програми, ну і от кнопка підписатись. Окей, До речі, ось наш відкритий телеграм-канал. Ось, до речі, випуск для спонсорів каналу вже був опублікований о 18:18. Ось, і тут щодня ми робимо такий коротенький зріз по ринку, ну і доповнюємо цей день новинами. Да? От можете почитати, що нас чекає, в принципі, на цей тиждень. І от, що дуже важливо, буде 27 вересня в п'ятницю. Кому цікаво, підписуйтесь, знову ж таки, на наш відкритий телеграм-канал. Окей. Тому дивіться, фрактальність формування цих вершин, вона натякає на те, що це ще далеко не розворот. Можливо, я помиляюсь, але ще раз кажу, що я все-таки хочу дочекатися, да, от розуміння, чи ціна пробиває цю консолідацію, йде вище, тоді, да, тоді оці варіанти, вони все, вони відмітаються. Я чітко розумію, що ми пройшли оцю критичну точку. От, якщо ж ціна повторює оці попередні формації, тоді я розумію, що мені варто ціну очікувати от в оцих десь районах, де я вже буду приймати, ну, звісно, по реакції ціни на оцю фіолетову зону підтримки, я буду приймати рішення лонг, чи все-таки шорт, чи навпаки нічого не робити і почекати ясності в середньостроковій перспективі. В інтрадеї ми можемо знайти кожного дня хоч угоду в шорт, хоч угоду в лонг. Тут там зовсім інші принципи. Ось. Ну і плюс, все-таки зверніть увагу, що не була у нас, скажімо так, протестована оця нижня зона 59 тисяч оцього нашого 6 місяців плюс боковика. Отут якось цього не вистачає, да, що от ми можемо так зробити, да, також зробити от хибний такий її пробій, але ми все рівно це будемо робити в рамках ось цієї останньої консолідації і можемо вискочити вгору звідси. Ось, але все рівно, ну, я думаю, що ще шанси підібрати біток дешевше будуть. Окей, тепер давайте подивимося на карту ліквідації. От за останні 2 тижні, наприклад, і ми бачимо, що кластер такий, ну прям горить кластер ліквідності на 657 мільйонів доларів в районі 57 259. От, ціна, в принципі, от бачите, формувались кластера отут вгорі, ціна їх знімала, знімала, і тут зняла, і тепер ми бачимо досить багато відкладної ліквідності саме знизу. Тому дуже високі шанси от сходити навіть в район там 57 259. Ціна завжди йде за ліквідністю, вона ніколи не йде в пустоту. Сенсу в цьому немає ні для маркетмейкера, ні для біржі, ні для великих гравців. Ось, і давайте розглянемо ще швиденько сезонні паттерни. Да? Вересень.
Один із найгірших місяців, ну, про це я казав і в минулому нашому випуску, да, де ми ймовірності на спуск біткоїна в район 45 тисяч обговорювали з вами. Да? І дивіться, після вересня, да, йде досить позитивний місяць жовтень, він найкращий, другий найкращий місяць в році. Потім трошечки тенденція спадає. Січень місяць нейтральний і мега вдалий місяць — це все-таки лютий. От, тому, в принципі, до кінця вересня місяця очікувати якогось такого сквізового руху вниз, щоб от, ну, на добій вже, знаєте, тих, хто от зараз уже залетіли, да, після ФОМО на подвійному зниженні процентної ставки ФРС, вирішили, що все, вже ракета, вже загружають, вже все. От великим гравцям якраз зробити оцей сквіз вниз, відібрати ці позиції, і потім уже на сезонній тенденції, коли ні в кого вже питань взагалі не виникне, що а чому росте? Є сезонна тенденція, є сезонні паттерни, які підтверджують ріст актива, і всі будуть великим гравцям вже своїми купівлями допомагати виганяти ціну вгору. От, і вся ця історія, от дивіться, жовтень місяць, далі листопад. У листопаді, до речі, під час виборів в США вже двічі був підтверджений такий факт, що незалежно від того, хто виграє вибори в США, для біткоїна це плюс. Якщо не помиляюсь, у 2020 році і в 2016 році обидва ці випадки були, це буде третій випадок. От, да, 2016 і 2020 рік, там різні кандидати там перемагали, і обидва рази біткоін після закінчення виборів, виборчої цих перегонів, демонстрував хороший ріст. От, тому в листопаді після виборів, незалежно від того, хто переможе, Харріс чи Трамп, біткоін все рівно може продемонструвати, скажімо так, оцей паттерн <laughs> виборів в США. Ось, тому, в принципі, на майбутнє, да, ми розуміємо, що ріст буде, ніхто там не забере у нас нашу дохідність на майбутнє, але, знову таки, сквізанути всю цю історію вниз, винести вниз, і потім на таких, знаєте, знову таки, панічних розпродажах, а все пропало, знову нас обманули, да, може ціна досить гарно порости. В принципі, це все, що в середньостроковій перспективі я хотів вам показати. Буде вам це корисно, ставте лайк, пишіть якісь коментарі, які у вас думки. Не буде, не ставте лайк, не пишіть коментарі, діло ваше. Я поділився з тим, з чим буду працювати в середньостроковій перспективі особисто я. Що робити вам, це вже вибір ваш. Все, друзі, всім па-па, всім профітів і бережіть себе.